Накип, запах, відкладення на твоїй сантехніки, жовта вода. Якщо знайома, давай будемо розбиратися. Якість води – то не відчуття, а саме правильно зроблений аналіз води і правильно підібрана система водоочистки. І взагалі, якщо так виділити основні проблеми, котрі можуть бути з водою, це у нас залізо, органіка, жорсткість та всякі, скажімо так, дисперсні речовини, котрі можуть попадати з водою в твою систему. І що ж нам дають оці основні проблеми? По-перше, це всі нальоти, як я вже тобі казав. По-друге, у нас нальот є не тільки візуальний, котрий ти бачиш, а й додатково може бути нальот у нас на нашому нагрівальному обладнанні. Ми зараз не беремо нашу систему опалення, а саме то, що підключено у нас до системи водопостачання. Тобто це у нас наші водонагрівачі, наші пральні машини, наші посудомойні машини. Тобто в них теж є тен, котрий підігріває воду, і просто якщо у нас вода дуже поганої якості, ці відкладення йдуть безпосередньо на цих тенах, потім ці тени заростають, погано починають гріти воду, і потім з часом просто вони перегорають. Тому дуже важливо підготовити твою систему водопостачання для того, щоб комфортно і ти пив цю воду, і, скажімо так, пило воду твоє обладнання, котре працює на цій воді. І давай зараз з тобою обговоримо, чому не можна ставити фільтра на око. Так, дивись, ти в одній можеш поставити там стандартні картриджі, котрі будуть в тебе забирати механіку, звичайну механіку. Але все одно, якщо ти ставиш систему більш якусь продвинуту по водоочистці, її треба підбирати з урахуванням вже аналізу саме твоєї води. Тому що на різних відрізках, навіть, скажімо так, на відстані там пів кілометра від одної свердловини до іншої свердловини може бути вода зовсім іншої якості. Навіть на відстані 50 метрів може бути зовсім іншої якості вода. Тому, якщо ти розумієш, що в тебе є проблеми з водою, якщо ти вирішив, що так ти поставиш собі систему водоочистки, тому обов'язково зроби аналіз своєї води і бажано, дивись, зроби аналіз води, якщо в тебе, наприклад, свіжа свердловина. Спочатку прокачай ту свердловину, а потім вже набирай воду на аналіз. Безпосередньо вже лабораторії зроблять тобі аналіз цієї води, вже напишуть, які ж домішки, які саме домішки і в якому об'ємі ці домішки є в твоїй воді, і тоді вже звертайся до професіоналів, котрі підберуть тобі на основі твого аналізу систему водоочистки саме під твою воду.
Не треба брати, там, наприклад, в мене сусід взяв таку систему, вона працює, у нього все добре. У твого сусіда може бути зовсім інша глибина свердловини, може бути зовсім інший шар води, і вода буде кардинально різна. Тому обов'язково роби аналіз води і обов'язково підбирай систему водоочистки саме під свою воду. І давай зараз більше проговоримо про систему водоочистки. Вони бувають різні, вони бувають різного напрямку, на різне очищення. Іноді буває так, що треба поставити не одну систему водоочистки, а декілька, бо буває вода дуже-дуже-дуже поганої якості, і іноді приходиться ставити навіть дві системи водоочистки для різного направлення. Тому обов'язково, як я вже казав тобі, спочатку аналіз води, потім вже підбір безпосередньо систем водоочистки саме під твою воду. І тоді ти будеш насолоджуватися якісною водою в своєму будинку. Друже, ну це, напевно, саме головне і саме основне я тобі сказав. Углублятися в, скажімо так, в технічний стан, яка система водоочистки працює, я, напевно, в цьому відео не буду. Якщо тобі буде реально цікаво, то напиши коментар, що ти все ж таки хочеш почути, як же ж працює система водоочистки, по якому принципу, що там треба, які там є розхідники, що там треба міняти, що досипати, то напиши обов'язково. І я думаю, що в наступних відео ми розглянемо якраз більш технічну сторону системи водоочистки. Ну і, в принципі, напиши коментар, будь ласка, яка система водоочистки в тебе стоїть, якщо вона стоїть, і як саме ти підбирав систему водоочистки під свою воду. Я думаю, що буде цікаво і нам, і буде цікаво і нашим глядачам теж почитати, хто як зробив систему водоочистки у себе вдома. Ну і, звісно, дякую за перегляд даного відео. Якщо в тебе є якісь питання, можеш або писати коментар, або дзвонити нашим менеджерам, або прийти до нас у гості. Знаходимося ми за адресою село Сокільники, вулиця Авіаційна, 72. І наші менеджера тебе поконсультують, покажуть, розкажуть, постараються допомогти у всіх питаннях, що тебе турбують в плані водоочистки, опалення, каналізації, водопостачання. Тобто всіх інженерних систем, що знаходяться в твоєму будинку. Ну і гарного тобі дня і мирного неба.